Прилетів мені недавно коментар чи повідомлення, не пам'ятаю, ні, коментар. Вже не можу його знайти. Чому він, Даріус, такий спокійний, бо, можливо, вже не жеребець, щось дивний він трохи. Так. Там все хорошо, все на місці, <laughs> якщо що, <laughs> щоб ви не сумнівались. Просто хороша генетика, торієць по характеру спокійний, постійно в роботі, під сідлом. В упряжі зараз немає йому роботи. От. Постійно чимось зайнятий, плюс на випасі, хоч навіть і на прив'язі, але на випасі він рухається постійно. От. І плюс ще прогулянки з кобилами рядом. Ну да, він криє. Не скажу, що прям регулярно, але там цього року в нього було 7 невест всього з весни, можливо, 8. Оце якби небагато для жеребця. Але я думаю, що йому норм. Зараз він в робочій амуніції. Недоуздок, уздечка без капсуля, щоб така свободна, можна було прив'язати. Чомбур з собою. Да, ти пупсик. Молодий він, у нього ще, бачите, тільки по два зуби поміняно. О, ще молочні зуби. Два верхніх, два нижніх. Постійні, а решта все молочні. Іклів нема ще. У жеребців ікла ростуть з 4 років. Красотун. Ух. Ух. Покажу, який ти гарний, да? Да, да, да. Пупсик. Пупсик. Опа-тя-па-тя-па-тя-па-тя-па-тя-па-тя. Йому трошки скучно самому, звісно, але я думаю, що до зими ми це виправимо і буде йому компанія в кошарі, щоб бігати з кимось, щоб не сам. Бо йому, звісно, самому скучно, він хоче гратися. От такий ігрун.